Добрий день. А що ж ви так тихо говорите або мовчите взагалі?
Добрий день.
Добрий день. Саша, добрий день. У тебе щось проблеми, да? Чи ти не виспався? Важко. Саша, привіт.
Найстарший.
Добре. Зараз прийшов час дитячої історії. Я вам маленьку, коротеньку історію розкажу, добре? Жив один хлопчик років 10. Не знаю. Я в нього не питав, як його звати. Але він ріс в християнській сім'ї. І от одного разу в нього були свої плани. І він раненько встав, а на дворі йде дощ. І він так образився на це все. Він так почав негодувати і каже: знову цей дощ, знову поламав всі мої плани. Сидить, стогне, плаче. А мама каже до нього: синку, ти не цей, не плач, не веди себе так, заспокійся. В тебе є що зробити по дому, ти можеш мені допомогти, а я пішла на роботу. А він каже: мамо, так в мене ж свої плани були. Я, каже, хотів вже зробити свої, а цей дощ, нащо він сьогодні? І тоді, коли я мав саме робити свої справи. Але мама пішла на роботу, а цей хлопчик залишився вдома. І так він цілий день просидів, і нічого він і не робив. І тільки сидів, дивився у вікно і думав, навіщо цей дощ? І коли ввечері прийшла мама, він подивився на неї, каже: ти вже прийшла? А чого так довго? А мама прийшла та каже: бо я ще після роботи зайшла в магазин, скупилася трошки продуктів, тому прийшла, трошки затримавшись. А навіщо це потрібно було робити? Ще й дощ іде, мама, воно тобі треба.
А мама каже: слухай, каже, синку, ти сьогодні проснувся, все тобі не мед, всім ти недовольний, все тебе розчаровує. Тож не можна так жити. Ми ж, каже, християни, ми ж, каже, діти живого Бога. Та розумієш, в мене були плани, ми сьогодні мали з друзями зустрітися, піти туди, зробити те, і третє, і п'яте, і десяте. І каже, Бог мені поламав всі мої плани своїм дощем. А вона каже: ну розумієш, в мене теж є плани на те, що ти мені, наприклад, мав би сьогодні допомогти по хаті. Але насамперед ти мав би встати, застелити своє ліжко, як поснідав, помити за собою тарілочку, чашечку, ложечку. От. А ти цього не зробив. Тепер прийдеться мені це робити. Але ж я не виказую своє невдоволення. А якщо ми кожен раз так всі будемо себе вести, проявляючи своє недоволення всім, то що тоді буде? І наші плани. Інколи Бог вмішується і робить по-іншому. А якщо ми будемо дивитися на це по-іншому, не проявляти недоволення, а дивитися, що Бог щось хоче нас навчити, щось показати, розказати, і внести свої корективи, які будуть для нас корисні, то буде по-іншому. І якщо ти сьогодні незадоволений тим, тим, то прийде час, коли закінчаться канікули, ти підеш в школу, ти будеш казати, навіщо мені ця школа і так далі. І мама його так легенько трошки пройшлася. І каже: попробуй бути завжди позитивним. Попробуй молитись до Бога, щоб Він тобі поміг побачити щось хороше. І навіть в цьому дощі. Адже земля орошається, травичка зелена, листочки на деревах теж не опадуть, і так далі, і тому подібне. І він каже: мамо, я спробую. І на ранок він встав, сів на те ліжко і дивиться, думає, застеляти його чи ні, ввечері знов лягати. Але ж мамі казав, а навіщо це його знов застеляти? І знову він на себе на цей дух такий потихеньку що? Накручує. І знову ввечері мама з ним має розмову. Він каже: мамо, я старався, але в мене чомусь не виходить.
А мама каже: може, ти погано старався? Може, десь треба трошки бути наполегливішим? Може, десь треба свій настрій якось змінити при своїх стараннях? І він сказав, каже: добре, я попробую. І так кожен день у нього почалася боротьба зі своїм оцим таким недугом, невдоволенням. І проходить потихеньку час, і цей хлопчик змінився. І коли він прийшов в школу, його побачили зовсім іншим. Він у всьому намагався знайти десь позитив. І прийшов час, коли він підріс, він прийняв хрещення в церкві. Пройшов деякий час, і його вибрали служителем церкві. І щоб йому сьогодні хтось сказав, що можна бути чимось невдоволеним, він би сказав: як? Ви що? Все, що дарує нам Бог, все повинно бути для нас радість. Бо, каже, в Біблії є такі слова: у всьому радуйтесь, моліться і дотримуйтесь Слова Божого. Тому і в нас, якщо сьогодні десь буває щось негаразд, потрібно подумати, може хтось є на то причина, що був дощ, чи може десь не відбулася якась зустріч. Чому не відбулася? Може, в людини там треба йому було піти, допомогти до наших друзів, передзвонити, запитати. Це для нас теж Бог дає якийсь урок. А бути завжди недовольним, мені здається, це не зовсім добре, правда? Дорогі старші, скажіть, якби ми сьогодні всі прийшли сюди унилими, такими засмученими, недовольними, такими невдоволеними, що сьогодні прохладніше, ніж вчора, що сьогодні хмара більше на небі, чим сонця, що літо закінчилось. Саша, школа почалась, правда? Придумав хтось ту школу, да? Я ще маті не виспався, тут прийшов я, да, і мучаю тебе. Тому для нас момент і для діток, і для дорослих. Якщо ми десь бачимо, що ми десь ропщимо, десь проявляємо невдоволення, давайте будемо себе зупиняти. І давайте, щоб наші старання були більш наполегливими. Добре? Так. Давайте ми тоді помолимось, щоб Бог навчив нас бути завжди задоволеними, завжди радісними. І щоб ми в молитві все віддавали в руки Божі. Аня, помолимося. Не хоче.
Дорогий Небесний Батько, ми вдячні Тобі, що ми маємо такого батька, котрий любить нас. Ти любиш нас навіть більше, ніж ми себе любимо. І ти це показуєш нам кожного дня, що Твоя любов, вона безмежна, велика і глибока. І Ти вчиш нас, Боже, що Ти в цьому світі все зробив для нас. Інколи бувають у нас свої плани. Інколи вони буває так, що вони не відбуваються. І в нас буває, появляється незадоволення. Господи, допоможи нам змінити своє відношення до цього, до цих ситуацій, до цих обставин. Допоможи, навчи нас завжди бути щасливими, радісними і задоволеними. Допоможи, Господи, нам в цьому. Зверши цю переміну в кожному серці і особливо в наших дітках. Просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
А віршики є в нас сьогодні? Да? Ти моя умниця.
Діти, слухайтесь батьків у Господу, бо це справедливість.
Амінь.
Амінь.
Молодець. Саша, а ти розкажеш віршика? А? Да? Каже, чуть пізніше, да? Ну, розкажеш. Все. Саша, а ти? Батьки, ви як піднімаєте дітей вдома, то ви їх будіть. Не приводьте їх сонними сюди. Хай вони, ви їх підняли, але і розбудіть. Ну і ще Сергій Миколайович, пару слів.
Да, друзі, у нас було особливе служіння, пам'ятаєте, коли ми вітали наших діток з початком учбового року, просили благословення на новий такий період життя. І ми наших діток, маленьких, які в школу ще не пішли, але вони все рівно ж йдуть своїм шляхом, зростають. Ми так само хотіли привітати. З нами Нютки не було, тому зараз хочемо зробити їй подарунок.
Дякую.
І ще невеличке частування для наших діток після історії, будь ласка.